Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні я розкажу вам, як розібрати та зібрати секатор felco 15. Ви це можете зробити, використавши ключ, який є в комплекті. Я ж буду користуватись накидними головками номер 7 та номер 8. Для того, щоб розібрати секатор, спершу ми знімаємо пружину. Далі ми розкручуємо гвинт, який кріпить фіксатор осьового вузла і механізм точного регулювання. Далі відкручуємо осьову гайку і знімаємо пластину замка. Секатор є розібраний. Знімаємо осьовий гвинт. Знімаємо лезо. Для того, щоб зняти контрлезо з верхнього руків'я, потрібно розкрутити цей гвинт. Для того, щоб розібрати механізм замка, потрібно скористатись ключем номер 7, або в даному випадку накидною головкою номер 7. Розкручуємо гвинт, виймаємо його, знімаємо рычаг, під ним знаходиться пружинна шайба. Щоб розібрати поворотне руків'я, потрібно прокрутити його в проти годинникової стрілки і розщолкнути. В деяких випадках є необхідність заміни амортизатора. Його можна випресувати ножем або викруткою і поставити на місце новий. Так само це робиться і на верхньому руків'ї. Збираємо секатор в зворотньому порядку. Спочатку встановлюємо поворотну ручку. Просто защолкуємо її всередину. Далі збираємо механізм замка. Ставимо на місце пружинну шайбу. Встановлюємо рычаг замка і прикручуємо його на місце. Затягнути гвинт потрібно так, щоб рычаг замка рухався досить туго. Далі міняємо головку з 7 на 8 і працюємо далі нею. Прикручуємо контрлезо до верхнього руків'я.
До кінця затягуємо цей гвинт. Осьову втулку, яка по суті є підшипником ковзання, потрібно змастити. Ставимо на місце осьовий гвинт, встановлюємо на місце лезо. Суміщаємо лезо і контрлезо. Встановлюємо пластину замка і закручуємо гайку центрального гвинта. Гайку не затягуємо, а просто підтягуємо її пальцями. Секатор має досить вільно рухатись. Встановлюємо фіксатор центральної гайки і його гвинт на місце. Закручуємо цей гвинт, але не затягуємо його. Спершу потрібно провести регулювання роботи секатора. Перш ніж це зробити, потрібно декілька разів вдарити по осьовому болту. Тепер всі елементи секатора стали на своє місце. Далі дуже важливий елемент. Без встановленої пружини потрібно провести регулювання затяжки осьового вузла. Добре відрегульований секатор повинен під власною вагою без пружини падати десь до половини. Зараз він не падає, осьовий гвинт перетягнутий. Пальцями трошечки відпустимо його. Перевіряємо. Закривається, але майже до кінця. Трошки підтягнемо. Осьовий затягнутий правильно, секатор закривається наполовину. Затягуємо гвинт фіксатора осьового до кінця. Встановлюємо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Секатор felco 15, а також всі необхідні до нього змінні деталі ви можете придбати в офіційного дистриб'ютора Felco в компанії Garden Tools Україна, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу!